Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – переміщення слайдами презентації, режим показу презентації та режим змінювання слайдів. Дивимося на урок. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. А урок наш незвичайний, грою всі його зовуть. Щоб урок цей був цікавим, ти активним мусиш бути. Повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Який слон буває без носа? Так, шаховий. Повідомили, що загорівся театр та торгівельний центр. Що в першу чергу будуть гасити поліція? Поліція не гасить пожежу. Як людині не спати 30 днів? Спати вночі. Ви готові до роботи? Сьогодні на уроці ми закріпимо навички переміщення між слайдами. Навчимося змінювати порядок слайдів та забарвлення фону. Але спочатку давайте пригадаємо, що ми вчили на попередньому. Що таке презентація? Обґрунтуйте її значимість. Як називають людей, які проводять презентацію? Яким чином можна керувати презентацією під час її демонстрації? Пригадали? Тож уперед. Редагування. Зміна презентації. Редагування презентації може застосовуватися до власної презентації, порядку розміщення слайдів чи фону, а також до окремих слайдів, змінювати кілька об'єктів чи окремі їх розташування чи текст. Ми ж сьогодні попрацюємо над зміною власне презентації, порядку слайдів та фону. Відома вам казка, що продемонстрована. Спробуйте переказати її. Коли ви тільки починаєте працювати з презентацією, все відкривається в звичайному режимі. Й інші. Ось це режим сортування для переміщення слайдів і зміни їх порядку. Це читання для проглядання презентації у вигляді альбому в окремому вікні та демонстрації у режимі виступу та супроводу мовлення доповідача чи доповідачки. Прогляньте вміст казки та скажіть, чи всі слайди на своїх місцях? Як ми бачимо, слайд початку казки, котрий мусить бути першим, став четвертим. В режимі сортування ми просто обираємо слайд, котрий потрібно перемістити, затискаємо клавішу миші та тягнемо в потрібне положення. А інші слайди посуваються. В режимі читання нам доступна додаткова панель з керуванням та зміною режимів відображення. А у режимі презентація показується на весь екран. Та демонстрацію можна вмикати іншим способом, перейшовши у вкладання «Показ слайдів» та обравши пункт.
Спочатку чи з поточного слайду, а можна керувати за допомогою клавіатури, натиснувши клавішу F5. Звичайний режим ще називають режимом редагування. І у нього також за допомогою бічної панелі слайдів можна здійснювати переміщення. Алгоритм подібний. Обираємо слайд, затискаємо лівою клавішею миші і пересуваємо. Інші посунуться. Зазвичай презентація є доповненням до виступу доповідача. І вони не мають бути сірими та нудними. Їх просто ніхто не буде сприймати. Про норми побудови презентацій і їх вплив ми будемо говорити в наступних класах. Однією з можливостей, як привернути увагу до презентації, є зміна фону. Це виконується дуже просто і опановується це вміння також дуже просто. Зараз нам допоможе веселка. Пригадаймо її кольори. А тепер спробуємо зафарбувати слайди у кольори веселки. Наводимо на вільне місце робочої області на слайду, тиснемо праву клавішу миші і в меню, що з'явилось, обираємо пункт «Формат фону». Праворуч відкривається бічна панель, у якій обираємо та з палітри виберемо потрібне забарвлення. Червоне. Ліва клавіша миші і з'являється червоне. Так само обираються інші кольори. Повправляйтеся.
Намалюємо слайдами веселку. Це буде наше практичне завдання. Отже, виконаємо фізкульт хвилинку і перейдемо до практичного завдання. Працюємо за комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Відкрийте презентацію з назвою «Веселка». Встановіть фон слайдів відповідно вказівок на них кольорів веселки. Розташуйте слайди зручним способом у зростанні чи спаданні. Зрозуміло завдання? Тож вперед виконувати. Не забудьте повідомити про виконання. Я прощаюся з вами до наступного уроку.